Друзі, всім привіт! Сьогодні вас вітає смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. І якщо ви раптом, як і я, задумалися про ремонт ось такого міні-ю пі ес від свого роутера, в якому є ось отакі елементи живлення акумулятори, то вам в нагоді може стати один прилад. І я вам зараз його покажу, розповім вам про нього, і це відео буде саме про нього. Тож беремо ніж, відкриваємо, дивимося. І це точковий зварювальний апарат H два від компанії AWithz, від компанії AWithz, від компанії AWithz, AWithz. Ну, ви зрозуміли. Тож, відкриваємо, споглядаємо, дивимося. Красунчик. Але спочатку була кава. І всередині цієї коробочки нас зустрічає сам зварювальний апарат точковий. Він доволі легкий, органи управління. Зараз це ми з усім цим будемо розбиратися. Навіть інструкція є. Це приємно. Це буде підлягати в швиденькому вивченню. Для мене довго, для вас це буде секунди. Потім у нас ще є щось тут два. Це така заглушечка для утримання. Це нам не цікаво. Сама коробочка, картон, це не цікаво. А тут ще щось нас, можливо, порадує. Ага, дріт ю ес бі сі. Це для заряджання. Підключається ось так. Обов'язково будемо заряджати, і щось ще тут в нас є. Угу. І в нас є стрічка для того, щоб ми відразу змогли спробувати в справі, в ділі цей зварювальний апарат. Для того, щоб нам зварити по аналогії, зробити такий же ремонт. Добре, це поки відскладаємо. Розбираємося з самим апаратом, вивчаємо його меню, дивимося, як він працює, які в нього характеристики, як він зроблений, і подивимось на його технічні характеристики, та я вам розповім, чому мій вибір пав саме на цю модель.
Хм-хм-хм. Таке відчуття, що ніби чогось не вистачає. Ніби десь я щось не знайшов. Як таке може бути? Десь щось ніби приховалося. Перебираю знову і знову це все. Давайте туди ще загляну. Немає нічого. Тут теж пусто. Але не покидає мене таке відчуття, що ніби десь щось ні так. Наліпки проч. Це добре, але де ж чогось не вистачає? Стрічка, стрічка. Ага, ви дивіться. Опа. Фокус-покус. Це наждачна бумага така для зачищення, припущу, цих контактів зварювальних. Нехай буде невеличка, відкладемо. От тепер порядок. Тепер давайте швиденько заглянемо на офіційний сайт виробника і спробуємо оцінити, подивитися, що тут для нас може бути цікавого. Бачимо, що тут якісь великі офіси, не знаю, чи це відповідає виробнику, чи просто вони там орендують. Купа сертифікатів різних, знову ж таки, оцінити не можемо. В розрізі, як це все є в цьому зварювальному апараті, не дуже якісно, ну і добре. H два це найновіша його модель, ну, звісно, в першу чергу розроблена для зварювання ось таких акумуляторів. Цікаво буде подивитися, чи правда так летять іскри, чи це якесь таке перебільшення. Ну, це ми експериментно визначимо обов'язково нуль двадцять п'ять міліметрів найбільша товщина стрічки, яку можна зварити. Тут в залежності від матеріалу товщина. Великий дисплей — це добре, це все гарно. Тут, можливо, натякають, що його зручно і приємно тримати в руках. Ну, це я можу підтвердити. Ось якогось такого результату ми можемо очікувати. Ось так ми будемо робити, придивлятися і спробуємо щось приварити. Також можемо перейти на Amazon, подивитися, що тут є. Тут мені в очі впав дуже цікавий момент. Зверніть увагу, H два і H один. Один і той же виробник, майже все одне таке саме, але ось отут в показниках рівень потужності дев'яносто дев'ять проти одинадцяти. Не знаю, чи тут описка якась, чи дійсно ця перша версія настільки вона менш потужна. Не знаю навіть, як це прокоментувати, але Amazon нам так говорить. І ще хотів от сюди зайти теж на якийсь сайт, який займається продажем. І тут вони говорять, в залежності від типу виду стрічки, яку максимальну товщину можна зварювати. Ну, повертаємося в реальне життя.
Тепер давайте розглянемо його ближче і подивимося, які в нього є тут конструктивні особливості. Форма еліпс. На задній стороні є дві кнопки управління, вмикання та функціональна клавіша чи кнопка і порт для заряджання. Тут у нас є з правої сторони на фасаді кольорове вікно меню, надпис, два робочих контакти, кнопка ручного спрацьовування зварювання. Є тут такі штирки для регулювання виносу, ну, хоча це більше не виносу, а розміру між контактами. І що ми тут ще бачимо? Більше у нас тут абсолютно нічого немає. Оця довжина двадцять сантиметрів від кінчика до кінця. Тобто на задній стороні у нас є ще деякі характеристики, назва бренду, що це таке за прилад, модель H два, Type-C, споживає п'ять вольт один ампер максимум для заряджання, небагато, добре. Видає він чотири і два вольта максимум і output вісімсот вісімдесят ампер, мануфактура, ну і, звісно, позначення не викидати в сміттєві баки. Загалом я б не сказав, що це щось таке прям дорогезне відчувається в руках. Ну, звичайний такий прилад. Я думаю, ага, дивіться, що у нас тут щось є. На лицевій стороні якісь надписи. Ага, бачите, тут попередження, що не хватайтесь, може бути небезпечно. Don't touch. Ну, добре, не будемо торкатися при роботі. Тепер давайте його вмикати. Ось так він вмикається, і нас тут зустрічає меню. Кнопочкою вмикання-вимикання ми ходимо по кругу і вибираємо якийсь режим. А там, де він підсвічуватися не буде, ось зараз він зникає. І при натисканні на кнопочку меню ми переходимо в розширені меню. Тут ми можемо вибрати мову, тут англійська нам більше всього підходить, звук і натискання ми, як бачите, можемо змінювати мову, еспаньол, можливо, італьяно, ну, залишаємо English. І кнопочкою живлення можемо спускатися, дивитися, що тут є меню, і повертаємося іншою кнопочкою додому. Для фіксації і розуміння, ось, будь ласка, вам ще всі меню одночасно. А якщо раптом у вас перевернувся екран, як і в мене, то можна підгледіти, натиснути дві кнопки одночасно, і він повернеться до вас знову так, як вам потрібно. Гарна функція, я думаю, вона буде в нагоді для того, хто є шульгою і тримає цей зварювальний апарат в лівій руці, щоб екранчик був до вас не догори дригом. Тепер зміщуємо наш фокус на основне меню, яке складається з чотирьох підпунктів.
Верхнє праве меню. Preheat. Це якийсь попередній прогрів. Давайте його так назвемо. Не знаю, як його точніше перекласти. Ну, якийсь прогрів. І ми можемо вибрати значення в мілісекундах від нуля до п'яти. Тут було за замовчуванням два, тому давайте залишу два. Наступний сектор жовтий у нас це час, коли спрацює автоматичне зварювання. І тут у нас є функції від нуль цілих п'яти десятих до, мабуть, п'яти секунд. три п'ять, чотири, чотири п'ять, п'ять максимум, нуль п'ять. Так як я новачок в питаннях зварювання, то я собі поставлю, мабуть, спрацювання дві з половиною секунди. Потім відрегулюю, як воно все буде. Як бачите, я вже готуюся до експериментів, до зварювання. Далі в нас потужність. І потужність у нас самого зварювального апарату може варіюватися від одного до дев'яти. Я думаю, що стрічку нам оцю дали таку собі експериментальну, тому, думаю, буду починати з двох. Нехай буде два, а потім подивимось, як це буде спрацьовувати. І останній режим у нас або автоматичний, який зараз спробуємо, або ручний режим, який можна спрацьовувати цією кнопкою. Ну, до ручного, я думаю, ще ми дійдемо. От на цьому і все. Меню, конструкція, все роздивилися, подивилися. Час переходити до практичних занять. Будемо варити. Ось така у нас підготовка пройшла перед тим, як зварювати. Давайте подивимось, що нам потрібно буде в кінці зробити. Потім, ну це не сьогодні, це коли ми отримаємо вже акумулятори для ремонту нашого упса, до нашого роутера, щоб він без світла зміг працювати. Тому дивимось тут точкове таке зварювання. І зараз ми будемо пробувати експериментувати. Сьогодні в нас такий запас є. Тож беремо трішки стрічки, будемо експериментувати, вмикаємо наш апарат. Дуже швидко все відбувається. Як виставив при огляді меню, так воно і є. Тож спробуємо тепер його зварити. Вибрали автоматичний режим. Заряд є. Давайте збільшимо ось оцю потужність. Наприклад, поставимо чотири. Вибираємо автомат. Така поверхня. Давайте спробуємо з нею попрацювати. Не знаю як, якщо чесно. Якось так незручно. Пробуємо.
Спрацювало. Що у нас вийшло? Стрічка тримається. Давайте другу зробимо в якості контроля. Так. Виходимо на центр і контрольний. Доволі красиві такі цятки виходять. Ну, давайте спробуємо відірвати. Відривається. Збільшуємо потужність. На шість виставляємо. Але нагадую, що я тут нічого не зачищав, нічого не робив. Куди б його ще таке припаяти? Ось, давайте спробуємо до цього хлопця щось підпаяти. Тепер беремо. Ось отак. Якось треба його затиснути. І, як говорить інструкція, під кутом десь близько тридцять градусів. Вийшло. Давайте поряд контрольний. Є. Потужність ми збільшили до шести. І тепер... О, отепер вже добре тримається. Дивіться. Просто супер. О, ні, я навіть не відірву. Все, режим є. Ну, це дуже треба постаратися. Ну, плівочка така. Тому на нових, я думаю, що буде добре. Ну і для експерименту давайте ще збільшимо потужність до максимуму до дев'яти. Побачимо, що він нам видасть. дев'ять. Ото тут варять деякі. Давайте візьмемо, можливо, о, ось оця чистенька, гарненька. І зараз ми на дев'ятці зробимо, спробуємо це зробити. Поїхали. Ну що, ще одну для контроля. Поряд ставимо ще одну. Подмухав. Пробуємо відривати. Ну, це вже дуже... Ага, ви бачите? Не можу відірвати. Ну, це взагалі... Все, не відриву. Ну що ж, я думаю, експерименти дуже гарно у нас. Можемо резюмувати. Тож, друзі, ось таким виявився у нас огляд ручного точкового зварювального апарата. Експеримент, я вважаю, пройшов у нас вдало. Стрічка наша приварилася, відірвати її було неймовірно тяжко. Тому я думаю, що для мого домашнього використання такий апарат стане в нагоді, якщо потрібно буде робити якісь невеликі зварювальні роботи.
Я ще, звісно, пограюся з відстанями цих контактів, можливо, зменшу або збільшу, тому що тут, благо, можна це відрегулювати на противагу від інших конкуруючих таких приладів. Тому тримати його в руці легко, просто, він абсолютно легенький такий. Я впевнений, що ваш мобільний телефон заважить набагато більше. Працювати, тримати його в руці зручно. Треба буде ще потренуватися, звісно, довести свою майстерність до високого рівня. А так, техносмак вам говорить, що в нашій сьогоднішній смарт-лабораторії техносмак ми подивилися на дуже цікавий точковий зварювальний апарат, новинка цього року. Тож, друзі, на цьому смарт-майстерня техносмак говорить вам до побачення, до нових відео. Використовуйте гарну сучасну техніку для ваших ремонтних робіт, а також для творчості. Всім до побачення!